Слава Україні!
Україні.
І з вами знову я, Петро.
Я Аліса.
Я Анжеліна.
І ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускаєтесь вниз
Ставите лайк.
Підписуйтесь на наш канал.
і нажимаєте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А сьогодні у нас незвичайне відео. Ми вам покажемо, що можна дарувати своїм знайомим, рідним, друзям на Новий рік або Різдво. Отже, якщо ви не знаєте, в чому дарува- дарувати, то можна дарувати в таких різних подарункових е, пакетиках, таких мішочках.
В мішочках. Як колись в школі, в дитсадочку.
Отаких. Такі різні. Це дуже зручно. Сюди можна покласти різне від солодкого до, до чашки і так далі.
До чашки. І айфона.
Так. Далі. Далі. У нас тут дуже багато речей. Наприклад, почне нехай Аліса.
Коробка яких солод... якогось солодкого. Ось, наприклад, отакі трубочки.
Такі солодкі трубочки. Також можна дарувати, наприклад, якісь фрукти, наприклад, апельсини, мандарини там.
Мандарини.
Най- найкраще це мандарини, але ще можна дарувати яблука, апельсини, банани і так далі.
А, ще можна дарувати, наприклад, ось таку чашечку новорічну. Теж дуже прикольно. Якщо б мені хтось подарував чашечку, мені б це сподобалось.
Але є зауваження, якщо хтось любить збирати чашки, або б йому пригодилось. Ось. Потім якесь солодке, наприклад, нутелла, цукерки,
Та у нас новорічна нутелла, цукерки.
шоколадки і так далі.
Різні, різне солодке, такі цукерки, такі, дуже багато різних цукерок, варіантів, так. Отакі не зовсім солодкі, а є такі також і м'ятні, отакі різні.
І отакі новорічні.
Далі можна, наприклад, да- також ще отакі різні вафельки. Різні вафельки. Взагалі, солодке це те, це те, з чим ви м- майже завжди не, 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 не прорахуєтесь. Хі- Хіба що якщо людині не, не любить солодке, або якщо їй не можна, то тоді ви, звичайно, не дуже потрапите. Але вона може йому його комусь подарувати далі теж.
Далі, що б я б хотіла від себе сказати, це книги. Ось, але ви повинні знати, які їй подобаються, яких у неї нема, які вона хоче, жанр, і щоб вони були запаковані. Бо хто хоче читану книгу?
Тобто, якщо людина не любить читати книги, взагалі не читає книги, то їй дарувати книгу, ну це не дуже прикольно. Але якщо ви знаєте, що людина прям дуже любить читати, і ви знаєте, що вона любить читати, то це дуже хороший варіант.
Також можна дарувати різні іграшки. Отакі. Отакі різні іграшки. Такі м'які, тверді різні. І так далі. На батарейках і так далі.
Наприклад, отакі конверси.
Також е, крокси. Крокси з Макдональдса. У нас є ціла колекція. Також, що ще можна дарувати?
Ще ось такі шоколадки, це теж солодке. Е, дуже прикольні, мені дуже сподобались. Тут такі розділені кубики, типу, різні смаки, такі новорічні шоколадки.
А також, якщо ви знаєте, які парфуми вона хоче або любить, можна подарувати парфуми або сертифікат на покупку парф- парфумів, щоб вона змогла їх купити сама.
Взагалі, парфуми, ну, це не найкращий варіант для подарунку. Але якщо ви знаєте, прям, якщо ви знаєте, які ду- парфуми любить людина, то так. А ще краще сертифікат, як сказала моя сестра, це набагато кращий варіант. Також такі ще є різні шоколадки. Далі що ще можна? Отакий футбольний м'ячик, це, ну, звичайно, для бабусів, дідусів вони не ду-, цей подарунок не дуже підійде, але для дітей, для дорослих також там піти з друзями пограти і так далі. Теж хороший варіант.
Або, наприклад, щось для творчості. Наприклад, це зараз у нас е,
Е, е, ці алмазна мозаїка, картини такі по номерах є різні і так далі.
мозаїка. Так.
Теж дуже хороший варіант, якщо ви знаєте, що людина любить творчість.
Так, але не рекомендую художникам, е, якщо ви хочете подарити художникам картину по номерах, краще купіть фарби або е, ці, мольберт та, та так далі.
Ще можна щось подари, подарувати своїми руками, наприклад, якусь картину, або якісь малюнки, або ще щось.
Також, що ще можна подарувати? Можна подарувати щось солоне, наприклад, отакий попкорн, який людина зможе зробити в мікрохвильовці і поїсти там під якийсь фільм і так далі.
Тобто якісь снеки, чіпси і так далі.
Так.
Та ще не забувайте перекрашати подарунки. Можете якісь наліпки приліпити новорічні. Ось, або те, або таку вісюльку, ось, де можна написати ім'я.
Якісь побажання, щось таке.
Так.
Взагалі, е, м- нема такого найкращого подарин, подарунку людині на день.
Гроші.
<laughs> Ну, гроші, так. Нема такого найкращого подарунку людині на Новий рік, на Різдво. Кожній людині щось підходить особливе. Комусь там щось підходить солодке, комусь щось зроблене своїми руками і так далі. І ви повинні, як, щоб ваш подарунок був найкращий, якщо буде, якщо ви знаєте цю людину і подаруєте їй те, що вона хоче і що їй подобається, а не вам.
Краще спитати, ніж потім прогадати.
Так.
Бо є, бо є така якась, я не знаю, традиція чи щось типу такого, ну, майже всі люди так роблять, якийсь подарунок. Не кажуть, просто ставлять на верхню полицю шафи, а потім у когось день народження, якесь свято, хм, у мене є цей запакована, не знаю, якась книга, йому подарю. І так цей подарунок до кінця життя в, як, в різних руках опиняється.
Тобто, наприклад, мені подарували таку качечку. Блін, та я ж не люблю качечок, але такий: о, дякую, вау, дуже круто, я люблю качечок. Потім поставили на поличку і комусь далі передаруйте. Краще в людини спитати перед тим, як їй щось дарувати, що вона там любить, щоб вона, щоб вона хотіла. Це буде набагато краще, ніж дарувати щось, щось, щось. Отже, отаке у нас сьогодні було відео. Також не забувайте читати українською мовою, читати різною мовою, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. Ну а всім па-па-па-па.
Всім до побачення!